В'ялена тарань з ікрою, як вона є. Вітаємо усіх любителів смачної в'яленої рибки. В цьому відео презентуємо вам в'ялену тарань з ікрою власного виробництва. Ця таранька середнього розміру, на кіло йде десь 10-12 штук. Ця позиція без луски, срібляста та дуже гарненька. Також на нашому сайті ви знайдете велику та мега велику ікряну тарань. Давайте розріжемо та подивимося на цю смачну рибку. До речі, наша таранька завжди свіжого в'ялення. Ми не тримаємо рибу тривалий час в морозильці, а відправляємо одразу після зняття із сушіння. Це зберігає усі корисні речовини та гарантує неповторний смак в'яленої тарані. Ми виготовляємо рибку за традиційними рецептами з дотриманням усіх технологій. На смак наша в'ялена тарань з ікрою малосольна, комусь буде ближче до середньої по солі. Вона дуже ароматна, жирненька та смачнюща. Купуйте в'ялену тарань на нашому сайті та насолоджуйтесь справжнім смаком в'яленої рибки. Одразу після оформлення вам прийде смс-повідомлення та фіскальний чек. Тож, смачного!